Так, десяте дванадцяте. Випав сніг. Панелі дають двадцять п'ять ватт. нуль цілих чотири десятих ампера, шістдесят вольт. Зараз ідемо чистити панелі від снігу. Температура на вулиці у нас плюсова. І дивитися, що зміниться. Ось так виглядають мої засніжені сонячні панелі. На вулиці плюсова температура. Панелі, до речі, під кутом тридцять градусів. Це літній кут. Так що зараз будемо дивитися, що зміниться після чистки. І так, панелі почищені, всі дев'ять штук. Зараз ідемо дивитися, що змінилось по генерації. І так, повернулись ми до інвертора. Тепер генерація складає двісті сорок сім ватт, двісті сімдесят шість вольт, дев'ятсот міліампер.